Великого тубдиспансеру і туди далі.
Туди далі. Туди на даний час лінії немає ще. Так?
Нема нічого.
Значить, е, ета стовпи всюди є, а от е, лінію треба.
Стовпи є, але лінії немає, нічого нема.
Так, значить, е, документації, все решту. Значить, прийняти до, до виконання. Прийняти до виконання. Є така пропозиція. Е, тут це свій процес певний, так, певні, певні дії, певні.
Це називається железна відмазка. Прийняти до виконання.
Цього року світла не буде.
<coughs> Ну, не важко мені сказати.
Буде, якщо купиш лямпочку і світильник, закрутиш, будеш мати.
Зараз в найближчий час так передбачається подати світло на п'ять вулиць на Мункуті. На п'ять вулиць на Мункуті район е, Наталя Ковбус, так,
Хто тягне собі світло в себе?
так, туди до Горвата.
Степан Любомирович, ви до себе тягнете лінію?
На, на, Новосельський вже протягнув собі світло, що тепер тягне?
Ні-ні, у мене, у мене світло на дворі, у мене світ, у мене світить, я зробив, я зробив е, сонячний і все.
Та туди на цвинтар люди ходять не раз пізно, треба світла там, знаєте? Ну.
І таке.
Там ще би ті дерева порізати, там дерев понаростали капець.
Так, таким чином, шановні депутати, є пропозиція просто е, взяти до виконання, не до відома, а до виконання. Бо до відома у нас багато е, можна брати.
Відмазка.
До виконання. Е, прошу проголосувати.
А це, це голосування нема.
За. Це ніц.
До виконання нема такого голосування.
За виконання. За.
Як це?
Як?
Ну, як зробити, не зробити, як до виконання?
Ні, прийняти е, дане е, звернення до виконання.
Дати на розробку документації, дати на то,
До
Конкретно дати.
ну, та це щось нічого.
виконання, а це весь комплекс, все, що разом. Перше, треба туди привезти електриків, щоб ви подивилися.
Ну, правильно.
Друге, щоб ці електрики стали, поміряли. Третє, щоб електрики сховалися від дощу, бо дощ буде падати. Ми ж так не пишемо.
Вася, ти скажеш це до виконання, аби це не було до виконання.
До виконання. Так, до виконання. А там весь комплекс, все.
Початок роботи, що виконання.
І виготов...
Та до виконання це і вашим, і нашим називається.
виготовлення. Ні, ні, не кажіть. Ну що, ми стараємося.
Оплатити.